Днями мережу інтернет сколихнуло любительське відео, на якому співробітник Саксаганської районної прокуратури відверто грубіянить бійцю АТО.
Да мне похуй, что это контузия. Иди повоюй еще.
Хлопець пройшов Іловайськ та Дебальцеве, був поранений, нещодавно демобілізувався та продовжує власну війну проти корупції, несправедливості та хамства. Цього разу Ярослав теж вирішив бути послідовним та подав відповідну заяву на дії грубіяна його керівництву.
25 числа на судебном заседании я вел видеосъемку судебного заседания. И прокурор Дикий начал оскорблять меня и препятствовать видеосъемке в грубой форме. Вот. Он оскорбил честь правоохранительных органов, честь атошника, ветерана войны.
Ще до подачі скарги військовослужбовця прокурор розмістив свої публічні вибачення в мережі інтернет. Своє каяття він підтвердив і журналістам та роз'яснив причини своєї поведінки.
Откровенно говоря, я сорвался. То, как это было подано, это одно, то, какая у этого всего есть подоплека, это другое. Это не оправдывает никак, еще раз могу повторить, мой поступок. Я всегда открыт к общению. И хотят со мной в мусорник меня закинуть, закиньте меня в мусорник, еще что-нибудь. Я в данной ситуации, я понимаю, что не прав.
Та попри емоції і неоднозначність ситуації, юристи одностайні в її оцінці.
Ярослав діяв на підставі статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів, яка надає право будь-кому бути присутнім у відкритому судовому засіданні та здійснювати аудіо чи відеофіксацію останнього. Дані положення з'явились в українському законодавстві відносно нещодавно, причому в найкращих традиціях української нормотворчості, коли баня через дорогу роздягальня. Адже відповідних змін чи доповнень в Кримінально-процесуальний кодекс так внесено і не було. Проте, чи зобов'язаний простий громадянин розбиратися в тих питаннях, з яких навіть досвідчені юристи не можуть дійти згоди? Отже, ми наполягаємо, що громадянин Лісниченко діяв у суворій відповідності до діючого українського законодавства. Прокурор же навпаки не мав жодних правових підстав обмежувати його в реалізації свого права.
Подальшу долю прокурора тепер вирішуватиме керівництво прокуратури області.